Завершили армування, встановили ось такі пірамідки для захисного шару між арматурою та плівкою, щоб арматура, яка буде в бетоні, включилася в роботу, а не лежала просто е, металоломом. Ось такий вигляд має зараз плита. Армування робили арматурою десять, крок двісті на двісті. Встановили ось такі маячки для е, рівного е, розподілення бетону по плиті. Потім будемо все вібрувати віброрейкою. Це в нас майданчик для автомобіля. Тут буде величезний навіс, де колони, а це буде вхідна група вже в сам будиночок. Ось такий вигляд має на сьогодні майбутня наша плита. Товщина буде бетонування п'ятнадцять сантиметрів, тому що тут навантаження буде таке собі немаленьке. Декілька автомобілів відразу буде заїжджати на площадку. Тому конструкторським рішенням було прийнято, товщина плити повинна бути п'ятнадцять сантиметрів армована. Через декілька днів вже розпочнемо приймати бетон на нашу плиту і продовжуємо будівельні роботи. Зараз там хлопці займаються ущільненням під терасу, також розпочали вже армувати саму терасу. Нагадую, ми продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Загальна